Сьогодні в першому А-класі діти знову вибирали листочок з ім'ям дитини. І випало ім'я Матвійка. І що ми вирішили для Матвійка написати сьогодні на листочках? Написати, що би ми побажали йому, щоб він змінив у собі. Не просто зовнішність, так? Але ще і в характері, в поведінці. У нас Матвійко чемний хлопчик, але все рівно діти подумали, Аріночка, що би таке побажати. Ось, щоб завжди підтримував свою форму фізичну. Ви зрозуміли, яке гарне побажання? Ну, тут треба перекладача, бо щось я не зрозуміла. Не знаю, тут треба подумати, що тут написав. Щоб змінив стиль одягу. Так. Бачите, діти хочуть ще по-іншому. Змінив зачіску, щоб акуратно бігав на перервах, щоб себе не поранив. Бачите, як діти переживають. Щоб продовжував допомагати дівчаткам, бачите? Щоб це не мінялося в нього, так? Щоб був сміливішим. Щоб завжди гарно писав, так як він писав, так? Щоб був сильним. Так. Щоб, ну, друзі, що тут пише? Лишався, як є. А, яким є.
То я писав.
Бачите? Щоб залишався, яким є. Це ти собі писав?
Так.
Ну, бачите, він подобається такий, який він є. Ну, ми трошки тобі багато не змінили в тобі. Тобі просто побажання такі, щоб дуже обережно бігав.
Щоб тільки про бігання.
Так, щоб ти граєшся дуже обережно. Щоб був дуже добрим і нічого не боявся, так? Добре. Щоб у тебе був одяг. Ну, він не без одягу, діти. Він ходить одіти, але який одяг? Крутий, давайте докажемо. Ну, наша Арінка, знаєш, що тобі бажає? Вона навіть підписалася. Що вона тебе любить. Вона всіх нас любить, так? У нас Арінка всіх любить. Але ж Арінці треба оце, так. Сили бажають, Матвійку, тобі, щоб ти був сильний.
Але не сили, а написала сина.
Я і так не сильний. Ну я і так сильний такий дуже.
Так. Щоб нічого в житті не боявся. Ну, одну я не можу розшифрувати. Щось тут дитина напутала букви, і я не можу зрозуміти. Ну, щось може до школи, щоб завжди ходив, щоб ти не хворів. Такі, щоб зміни. Ну, у нас Матвійко і так дуже гарно відвідує. А Матвійко, то скажи тепер, що тобі найбільше сподобалося?
Щоб я ніколи більше не боявся.
О, бач, щоб став сміливіший, впевненіший в собі, так? Щоб ти вирішував сам свої проблеми, щоб не треба тобі шукати допомоги. Хоча ти ще маленький, ще треба, але щоб ти був впевненіший. Добре, поплескали Матвійкові. Дякую, Матвійку.